Всім привіт! Сьогоднішнє відео моя постійна рубрика, а саме аналітика ринку, мої подальші торгові плани, мої подальші угоди, які я планую брати на криптовалютному ринку. В сьогоднішньому відео це все буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми поїхали. І так, давайте почнемо спочатку з біткоїну. Я його зараз відкрию більш як глобальним на часовому періоді, а точніше на 4 годинному часовому періоді. І підписники мого каналу могли помітити, що відео з приводу аналітики ринку не було вже приблизно як тиждень. Це все зв'язано з тим, що я якраз рівно тиждень тому зловив сильне FOMO. Не сильне FOMO, ну, в общем, зловив FOMO. І тим самим вирішив зробити собі перерву в тиждень, бо коли ви ловите FOMO, коли ви відчуваєте себе емоційними під час торгівлі і починаєте робити необдумані дії на ринку завдяки емоціям, які від вас ідуть, то треба зачасту, а то й завжди під час ваших емоційних качель робити завжди перерву в тиждень мінімум. Тому, в принципі, перерва моя в тиждень пройшла, я відпочив від графіків і з новими силами повертаюсь, так сказати, на ринок. І так, давайте подивимося спочатку на біткоін, 4 години тайм. Можна побачити, що перед падінням, яке трапилося, в принципі, за цей місяць, казав приблизно тут по хаям, що ми підемо вниз після таких розторговок. В принципі, що ми і зробили, пішли вниз. Далі що я очікую? Я очікую, в принципі, наступну ситуацію. Тобто, якщо подивитися на 4 години тайм, можу побачити, що після такого імпульсного падіння, яке трапилось у нас приблизно 25 лютого, пішли в боковик. Тобто боковик у нас він, в принципі, не такий чіткий, що ми торгуємо всі до однакової грані, він у нас розмазаний. Тобто, може побачити, що закрилися вище, тут закрилися трохи також вище, тут нижче вже закрились, тут також нижче закрились. І починаємо потроху-потроху розторговувати монетки. Зараз дуже багато відеороликів в Ютубі і інфоповодів, що ринок готує ведмежу пастку, що підемо ми вгору, що якби фейкове буде падіння і так далі. Коротше, підемо вгору. І давайте ж, в принципі, розглянемо передумови, коли ми йшли вгору і, в принципі, з яких умов ми постійно йшли вгору. Наприклад, можемо подивитися той самий часовий період, наприклад, який був 4-3 місяці тому. Біткоін знаходився в ренджі, і можна побачити, що перед зростом зайшов домінуючий об'єм. Тобто можна побачити свічка об'єму. Ось бачите, яка вона висока свічка об'єму. Тобто, порівняно з іншими свічками, вона найвища. Тут також висока свічка об'єму, тут також висока свічка об'єму. І от по даним свічкам об'єму можна побачити, що саме отут крупні гравці заходили. Монетка не може рости без пального, не може рости без грошей.
Отут зайшли гроші, ми пішли знову вгору. Поки що гроші не зайшли. Ми можемо це побачити якраз по індикаторі об'єму. Плюс, коли об'єм підіймався, то могли побачити, як інтерес дуже сильно падав. Коли падає інтерес, то люди зачасту ліквідовані. Тобто, наприклад, лонгіст тут зверху сидів, ціну навмисно продавили, щоб кит зайшов собі в угоду лонгову або купив на споті собі монетку. І тим самим людина, яка була по лонгі ліквідована, вона примусово продає свою монетку і якраз примусово продає монетку цьому киту. Кит якраз набрав свою позицію і потім потягнули монетку. Зараз можемо по дельті побачити, що пішли продажі, тобто можемо побачити, що перед цим зростом продажів не було, було тихо. А от, наприклад, по спотовій дельті, по фьючерсній дельті можемо побачити, продажі були. Зараз, от, наприклад, після цього падіння що трапилось? Ліквідації по відкритому інтересі і також ідуть продажі. В принципі, сильних передумов на зріст я не бачу. Найкращий мій торговий план буде, от якщо взяти одну годинку, якщо подивитися більш локально, то можна, в принципі, буде спробувати поторгувати такий боковик. Так як ми вже більш-менш підійшли до зони Value Area High, і, в принципі, починаємо на затихлій волатильності невеличку розторговку. Тобто можна побачити, що по споті, наприклад, по спотовій дельті можна побачити, що затихла волатильність, також по фьючерсній не так сильно багато. І якраз на такій затихлій волатильності можна буде шукати угоди на шорт. В принципі, зазвичай, коли якраз така сильна затихла волатильність, то можна, в принципі, буде шукати локальні угоди на шорт. Ми, звісно, можемо вийти ще раз вгору, тобто ми залишились і тримаємось на такому рівні, як 87 тисяч. Ми там не просто так тримаємось, тобто можемо побачити, що як доходили до своїх більш-менш високих рівнів, то зразу відбивалися, тобто також відбились, також відбились. Від цієї наторговки можемо ще зробити перехай, і від, наприклад, перехаю останньої каскада, або також іще одного каскада, можемо вже потім брати угоди в шорт, тобто шукати угоди в шорт якраз можна буде. Тобто кит збере отут ліквідність, збере лімітки лонгистів і потім піде всіх ліквідовувати. Один з моїх наймовірніших планів, який найбільше, думаю, ймовірніше відпрацює. По бітку локально висказав, якщо в глобалі, то якщо не почне заходити об'єм, то ми далі продовжимо падати. Також давайте подивимося ефір. В принципі, також зробили таке імпульсне падіння, але ми можемо побачити, що по ефіру більш, бачите, підняті об'єми. Тобто об'єми по ефіру явно, ну, видно, що вони підняті, тобто можемо побачити, зріст трапився і зупинка від оцього об'єму трапилась зупинка, зупинка трапилась від оцього об'єму, і потроху, потроху об'єм тут також підростає. Паралельно дельта дуже сильно негативна, але якщо ми подивимось на ефіріум, більш як з глобальної точки зору, то ми підійшли до самих своїх основних зон, тобто до фундаментальних, можна сказати, зон, це 1000 доларів, це дуже-дуже низьких зон, де ефір торгувався місяцями, а то й роками.
І якщо ми дійдемо до цих зон, якщо ми зупинимося на цих зонах, якщо ми зробимо декілька місяців боковик, якщо ми зробимо дуже тривалий боковик і паралельно на піднятих об'ємах, наприклад, як у того, то можна сказати, що у монетки буде пальне на зріст і ми зможемо піти вгору. Бо просто так ми вгору не можемо піти, особливо на такий дуже багатовідсотковий зріст, через те, що просто так дуже швидко позиції крупних гравців вони набираються. Тому наторговка в декілька місяців, а вже потім можна буде шукати якісь угоди або в лонг, або в шорт. Ну, я думаю, якщо не буде довга наторговка, то ми, скоріше за все, підемо в шорт. Ну, якщо ми зробимо довгу наторговку в декілька місяців, тоді є дуже велика ймовірність, що підемо в лонг. Ну і давайте третю саму основну монетку, яку я аналізую, це Solana. Можна побачити, що якщо глобальний боковик відкритий, то ми торгуємося в такому боковику. І зараз підійшли до найсильнішої зони, яка в нас зовсім була присутня на ринку по Solana. Якщо кинути сюди профіль об'єму, то можна побачити, що якраз ми підійшли до поку. Потроху торгуємось на покі, і в принципі Solana, можна побачити, що, кстати, Solana купують, тобто тут відкупили, тут відкупили, вже по низам відкупили Solana. Паралельно по фьючерсам можна побачити, що її по хаямі продавали. Solana, думаю, викладу в свій телеграм, який знаходиться у мене в описі під цим відео, бо, чесно, мені треба буде трохи посидіти, подумати над Solana, так як готував на сьогоднішнє відео тільки біткоін і ефіріум. Також інші монетки, інші мої торгові плани і угоди, які збираюсь брати по іншим монеткам, я також викладаю і викладу собі в телеграм. Це якби продовження буде моєї аналітики. Всім, кому сподобалось це відео, всім, кому сподобалось моє відео, мій канал, поставте лайк, будь ласка, підпишіться, я буду дуже вдячний, всім вдячний за активність на моєму каналі. Також читаю всі коментарі. Дякую за перегляд, з вами був Владислав. Всім пока.